Добрий вечір, з вами «Dijovi osobi». Програма, в якій ми говоримо, як Івано-Франківський виконавчий комітет проходить випробування владою, чи здатний він створити умови для ефективної життєдіяльності міста і забезпечення динаміки його соціально-економічного розвитку, в тому числі ефективної бюджетної політики. Особлива роль тут відведена Державній податковій службі, і про це ми сьогодні поговоримо з головною дійовою особою нашого телевізійного циклу, заступником начальника Державної податкової інспекції Івано-Франківську, радником податкової служби першого рангу Олександрою Михайловською. Добрий вечір, пані Лесю. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Фінансисти міста вже з'ясовують стан Івано-Франківська за підсумками першого кварталу. Це був непростий період з огляду на адаптацію податкового кодексу. Чи не відволікало це податківців від їхнього головного функціонального призначення, це збору і мобілізації коштів до бюджету?
Незважаючи на те, що ми сьогодні маємо ще останній банківський день місяця березня і кварталу першого, який закінчується в цьому місяці, ми вже можемо стверджувати, що ті основні завдання, які ставилися перед Державною податковою інспекцією міста Івано-Франківська, вони виконані. Виконані, забезпечено виконання податків і зборів як і до державного бюджету, так і до міського і місцевого бюджетів. На сьогоднішній день, в порівнянні з відповідним періодом минулого року, ми очікуємо приріст надходжень в цілому за перший квартал проти першого кварталу 2010 року на 36 мільйонів гривень до державного бюджету, 9 мільйонів гривень до міського і місцевого бюджетів. В цілому забезпечено поступлення до зведеного державного бюджету 144 мільйони гривень, до міського бюджету 100 мільйонів гривень і до місцевого бюджету 76,5 мільйонів гривень.
Ці цифри говорять про стабільність місцевої економіки чи як?
Ми можемо про це стверджувати, тому що ми маємо стійку позитивну тенденцію щодо виконання тих доведених завдань, які ставляться перед податковими органами по забезпеченню дохідної частини бюджетів всіх рівнів міста Івано-Франківська.
Я згадав, що особливо напруженим для податківців та й платників податків виглядала, здається, друга декада березня, коли коридори податкової інспекції Ледь вміщали всіх підприємців, котрі звітували про свою щомісячну бізнес-діяльність. Я так розумію, що податківці морально себе готують і до такого темпу роботи і в наступному місяці, чи, можливо, я помиляюся?
Ну, направду, відповідно до 176 статті пункту 2 Податкового кодексу України введено подання декларації податковими агентами про податок з доходів фізичних осіб. Така декларація на сьогоднішній день у нас є найбільш масовою декларацією. Якщо в середньому десь від фізичних осіб в місяць ми приймали до 5 тисяч декларацій, то цього місяця ми отримали порядка 21 тисячі декларацій, які були подані платниками податків і податковими агентами. Безперечно, так, це на виконання вимоги Податкового кодексу.
Це вимога податкового кодексу?
Безперечно, такий обсяг робіт є значним, але податковою інспекцією міста Івано-Франківську була проведена відповідна робота і в частині роз'яснювальної роботи проводилася по напрямках, різних напрямках щодо подання цієї звітності. Додатково було задіяно з метою приймання звітності і створення найбільш максимально сприятливих умов для отримання цієї звітності для здачі її платниками. Було задіяно два операційні зали. Крім того, <clears throat> проводилося виїзне приймання звітності в місцях найбільшого її концентрації діяльності платників податків – це ринки, торгові центри. Крім того, податковий орган, починаючи в другій половині березня, працював, так скажемо, в посиленому робочому режимі. Ми працювали за подовженим робочим графіком, також працювали вихідні дні, тому платники податків могли здати цю декларацію. Безперечно, хотілося б звернути увагу платників на таку можливість подання звітності в електронному вигляді, яку би доречно було більш ефективно використати з метою не стояти в чергу в податковому органі, ну і, безперечно, не відкладати подання цієї звітності і іншої звітності на останні дні граничного терміну.
До речі, до цієї ситуації, про яку ви говорите, пані Лесю, небайдужою, на щастя, виявилася Івано-Франківська міська рада. На черговій сесії депутати ухвалили програму оптимізації процесів оподаткування місцевої економіки. З цього приводу представник бюджетної комісії Віталій Голутяк у нашій телестудії сказав таке.
У зв'язку з входом в дію нового податкового кодексу є кілька новацій, які значно збільшують навантаження на податкову і, відповідно, створюють незручності підприємцям. В чому вони полягають? Вони полягають в тому, що тепер, в незалежності від того, чи є в підприємця наймані особи, чи немає, він щомісяця повинен здавати звіти про податок з доходів фізичних осіб. Це спричинило черги в податкових адміністраціях по всій країні. І дуже було знаково те, що Івано-Франківська область отримала єдине серед всіх міст в областей, скажімо так, в Україні позитивну оцінку, в якій все-таки податкова адміністрація домоглася того, що цей процес був впорядкований. Цією програмою передбачено Те, що в податковій адміністрації буде створено два окремих зали, і їх треба забезпечити відповідною комп'ютерною технікою, відповідними технічними засобами, щоб наші платники податків могли вчасно здати звіти. І таким чином ми спрощуємо практично процедуру оподаткування і стимулюємо платників податків вносити вклад у міський бюджет.
Віталій Голутяк згадав про міський бюджет, а я хочу з'ясувати, як виглядає ситуація довкола адміністрування місцевих податків і зборів, в тому числі земельних платежів, чи вони теж регламентовані податковим кодексом?
На сьогоднішній день справляння всіх податків, в тому числі і місцевих податків і зборів, регламентовано виключно податковим кодексом. Тобто в питаннях оподаткування ми керуємося цим законодавчим документом. Якщо торкатися питання власне місцевих податків і зборів, то слід зазначити, що в порівнянні в податковий кодекс значно скоротив перелік таких податків, які відносилися до місцевих податків і зборів. Якщо раніше, відповідно до закону про систему оподаткування, їх налічувалося 14, на території міста Івано-Франківська в середньому справлялося основних таких податків 8, то на сьогоднішній день ми маємо два податки, місцеві податки, які будуть справлятися відповідно до кодексу, і три місцеві збори. Один із місцевих податків буде справлятися починаючи з січня 2012 року. Якщо аналізувати динаміку в структурі поступлень до міського бюджету, структуру поступлень, то ми можемо сказати, що з урахуванням вимог бюджетного кодексу щодо розподілу окремих платежів за <clears throat> напрямками поступлень до відповідних бюджетів, найбільшу питому вагу в структурі доходів міського бюджету на сьогоднішній день займає податок з доходів фізичних осіб. Це десь порядка 75% до всіх поступлень до бюджету. Стосовно плати за землю, плата за землю мобілізовано у нас за перший квартал поточного року, ну, без одного дня, який ми маємо ще сьогодні, 10 мільйонів гривень плати за землю. Це більше, ніж в відповідному періоді минулого року. В структурі доходів цей податок займає десь близько 12% до всіх поступлень міського бюджету.
Олександр Богданович, я пропоную ще послухати одну точку зору щодо взаємодії податкової інспекції та міської влади. Йдеться про виведення зарплати із тіньового обігу. Пряма мова.
Ми розробили відповідні заходи по максимальній мінімізації сплати податків, у тому числі покращення наповнення бюджету, разом з податковою розробили. Але враховуючи те, що податкова дійсно зараз не має права без причин здійснювати різного роду провірки, і ми не є прихильники цього режиму роботи або цих методів роботи. Тому ми більше акцентуємо як і податкова, так і виконавчі структури свою роботу на роз'яснювальному напрямках, роз'яснювальних. Ми хочемо переконати, що краще дійсно сплатити працівникові зароблену заробітну плату з відповідними відчисленнями, чим перспективи мати з тим же, перш за все, працівником певні проблеми. Я хотів би відмітити, що зараз особливо при перерахуванні пенсії або продовження, якщо відбудеться таке збільшення, будемо казати, пенсійного віку, це дуже важливо буде відігравати роль.
В цьому контексті, що сказав Богдан Іванович Білик, мене цікавить ПДВ. Чи правда, що керівництво ДПС України наполягає на відшкодуванні ПДВ тим підприємствам, менеджмент яких реально дбає про підвищення зарплати своїх працівників?
Хотілося б зазначити, що відповідно до Податкового кодексу, власне, статті 200, в цьому році загалом сам порядок відшкодування податку на додану вартість платникам податків суттєво не змінився. Однак введена нова норма, таке поняття, як автоматичне відшкодування податку на додану вартість. І в цьому контексті одним із критеріїв, за яким платник податку може отримати автоматичне відшкодування податку на додану вартість, безперечно, є виплата заробітної плати в розмірі, який перевищує більше в 2,5 рази від мінімально встановленого рівня заробітної плати. Тобто, якщо у платника податків впродовж останніх 4 податкових періодів, тобто кварталів, середня заробітна плата по підприємству перевищує цей встановлений розмір у 2 і більше рази, то такий платник податків, і він відповідає ще іншому переліку критеріїв, він, безперечно, попадає в коло тих платників, які автоматично отримують бюджетне відшкодування. На жаль, ми можемо, аналізуючи ситуацію, яка в нас склалася з бюджетним відшкодуванням по результатах уже декларації за січень, можемо по місту Івано-Франківську ми можемо стверджувати, що у нас платники, власне, за цим критерієм і не попали до автоматичного відшкодування.
Це по Івано-Франківську.
Тобто жоден із платників, який в січні задекларував до відшкодування суми податку на додану вартість, в силу того, що в нього не витриманий розмір середньої заробітної плати, він не зміг отримати таке відшкодування в автоматичному режимі. Тому, безперечно, я підтримую позицію виступаючого, що краще виплачувати заробітну плату, і, безперечно, це покращить ситуацію щодо і повернення податку на додану вартість бюджету, покращення фінансового стану підприємств і залучення додаткових обігових коштів на підприємства.
Зменшення чи обмеження контрольно-перевірочної роботи. А до чого це спонукає тепер податківців?
На сьогоднішній день ми маємо можливість, в силу, якщо дивитися в контексті податку на додану вартість, Система подання звітності на сьогоднішній день настільки прозора, що ми маємо можливість і без виходу на перевірку відслідковувати, без ревізії, без виходу безпосередньо на перевірку, відслідковувати окремі фінансово-господарські операції щодо руху податку на додану вартість в розрізі контрагентів.
Без ревізії.
Тобто такою інформацією податковий орган володіє, аналізує, безпосередньо використовує її в процесі визначення того кола платників, які підлягають до перевірки. Тобто, якщо ми бачимо, що підприємство працює прозоро, якщо підприємство не має так званих розбіжностей зі своїми контрагентами по системі співставлення, то такий платник має навантаження по податку на прибуток відповідно до рівня середньогалузевої віддачі, то такий платник, як правило, не попадає в поле зору податкових органів щодо проведення контрольно-перевірочних заходів. Ну, безперечно, якщо у платника є ознаки, які свідчать про можливе ухилення від оподаткування, такий платник буде постійно перебувати в полі нашого зору, і ми рано чи пізно прийдемо до нього з перевіркою, тому бажано, щоб такі платники не спонукали до порушень фінансової дисципліни і податкового законодавства.
З 1 квітня податковий кодекс вводить новий порядок оподаткування прибутку підприємств. Яка тут є ключова особливість? На чому ви будете, як податківці, наполягати?
Хотілося би зазначити, що уже по результатах декларування за другий квартал платники податку будуть здавати декларацію по податку на прибуток відповідно до вимог розділу 3 Податкового кодексу, який передбачає порядок оподаткування податком на прибуток за новими правилами. Якщо говорити виключно про сам механізм оподаткування податком на прибуток, то слід зазначити, що цей розділ Податкового кодексу має чи не найбільше змін. Тобто принципово змінилася сама концепція оподаткування податком на прибуток. Слід зазначити, що починаючи з цього звітного періоду, з другого кварталу поточного року, ми маємо зниження ставки оподаткування податком на прибуток до 23%, якщо раніше вона складала 25%, і маємо поступове зниження цієї ставки пропорційно до 2014 року вона буде складати 16%. З основних таких новацій, на які так стисло хотілося б звернути увагу, це система наближення податкового обліку до системи бухгалтерського обліку. Тобто на сьогоднішній день визначення і доходів, і витрат пов'язано тісно з веденням бухгалтерського обліку, тобто ґрунтується на стандартах бухгалтерського обліку. Також змінилася сама система визначення оподаткованого прибутку. Якщо раніше він визначався за іншими критеріями, то тепер це буде валові доходи мінус собівартість реалізованої продукції і мінус інші витрати. Суттєві зміни відбулися також в нарахуванні амортизації, тобто дуже багато змін, які, безперечно, потрібно бухгалтерським працівникам уважно вивчити для того, щоб не допускати порушень при поданні декларації.
І наших глядачів, очевидно, цікавить, як виглядатиме спрощена система оподаткування, як її інтерпретує податковий кодекс.
Ну, слід зазначити, що на сьогоднішній день зміни щодо спрощеної системи оподаткування як таких кардинальних не відбулося. Починаючи з 1 січня і з 1 квітня нічого не змінюється. Спрощенці, як і юридичні, так і фізичні особи, застосовують спрощену систему оподаткування відповідно до указу президента 727 від 3 липня 1998 року. Тобто можна зазначити, що таких суттєво кардинальних змін не відбулося. Спрощена система існує, вона працює за тими правилами, які передбачені указом. Однак в цьому контексті, мабуть, слід заакцентувати увагу для платників податку на прибуток, тому що якщо говорити про стосунки з тими суб'єктами господарювання, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, то вже починаючи з 1 квітня поточного року платники податку на прибуток не матимуть права включення до витрат операцій, які пов'язані з веденням операцій з суб'єктами господарювання, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. На це слід звернути увагу.
Ми будемо сподіватися, Олександр Богданівна, що платники податків і податківці Івано-Франківця збережуть традиційні партнерські відносини, які вже перевірені часом, попри непрості норми податкового кодексу. І з цього приводу ми маємо ще таку пряму мову.
Дуже ефективні керівники на території нашого міста працюють в сфері податкової політики. Найбільше, що мені імпонує, що, бо я багато їжджу по Україні і бачу і схід України, і центр України. І ви знаєте, там податкова інспекція в багатьох випадках дійсно носить фіскальний характер. Там ні про яке партнерство з бізнесом вести мову практично неможливо.
На відміну Івано-Франківська.
Натомість від Івано-Франківська, я думаю, що з цим погодяться багато суб'єктів підприємницької діяльності, які працюють на території міста. Сьогодні все ж таки, можливо, це один з небагатьох позитивних прикладів, коли все ж таки податкова в місті Івано-Франківську йде на партнерські стосунки з малим і середнім бізнесом в нашому місті. Це, в принципі, приклад. І я вважаю, що за це треба цінувати податкову інспекцію в нашому місті. Але поряд з цим завдання місцевої влади повинно бути спрямоване не на збільшення, як я вже говорив попередньо, податкового навантаження, а повинно в першу чергу спрямоване бути на створення нових робочих місць і на ріст середньої заробітної плати по місту.
Як депутат і економіст Юрій Соловей нерідко на сесіях критикує топ-менеджмент тих підприємств, які декларують власну виробничу збитковість. Наскільки це явище пригнічує дохідну частину міського бюджету?
Безперечно, це не є позитивним показником ні в діяльності будь-якого суб'єкта господарювання, ні бюджету загалом. Якщо говорити, власне, про міський бюджет, то, на жаль, міський бюджет в результаті збиткової діяльності окремих підприємств комунальної сфери, безперечно, не отримує значну частину доходів у вигляді податку на прибуток. Якщо характеризувати ситуацію щодо стану збитковості в місті Івано-Франківську, то якщо взяти для порівняння 2009-2010 рік, то ми можемо сказати, що у нас є стійка тенденція щодо зменшення як і кількості збиткових платників, так і суми задекларованих збитків. Власне, за результатами 2010 року у нас задекларували збиткову діяльність 18 суб'єктів господарювання на суму 56 мільйонів гривень. В структурі найбільших збиткових платників, якщо вдаватися до галузевої ознаки власне збитковості підприємств, це складають найбільшу питому вагу по сумі задекларованих збитків, складають підприємства галузі електро- і теплопостачання. Тобто вони є найбільш зосередженою сумою збитків.
Ну, це зрозуміло.
Також підприємства обробної промисловості порядка 14 мільйонів гривень задекларували збиткову діяльність і підприємства будівельної галузі. Ну, але ми надіємося на те, що позитивні тенденції, які на сьогоднішній день відбуваються в економіці міста, дадуть можливість підприємствам вийти із стану збитковості і декларувати податкову віддачу на значно вищому рівні, ніж було до цього часу.
Між тим, у Франківську триває кампанія декларування доходів громадян, отриманих за підсумком минулого року, і наші кореспонденти поцікавилися особливостями цієї обов'язкової процедури.
На сьогоднішній день подано понад 1500 декларацій. Здебільшого подають декларації громадяни, які повинні подавати такі декларації. Таких декларантів до нас прийшло уже біля 700 громадян, а також громадяни, які мають право на отримання податкової знижки. Тобто на відшкодування податку з доходів фізичних осіб, податку з доходів фізичних осіб, які вже перераховані з заробітної плати. Відмінністю від кампанії декларування минулого року є те, що мають право подавати декларації громадяни терміном до 1 травня. В минулому році ці терміни були до 1 квітня. Також відмінним є те, що громадяни, які обов'язково мають подати такі декларації та заплатити до бюджету податок з доходів, самостійно визначають такий податок і сплачують дану суму до 1 серпня 2011 року. Найбільше декларують свої доходи громадяни, які понесли витрати за навчання дітей, членів родини. Також декларують свої доходи громадяни, які вносили внески, благодійні внески, несли витрати на сплату страхових внесків по договорах довгострокових довгострокового страхування життя. З обов'язкових в основному декларують інвестиційні доходи, доходи у вигляді подарунків, спадщини, декларують також доходи громадяни, які отримували іноземні доходи, доходи, які не оподатковані у джерела виплати. Ми взагалі до кінця деклараційної кампанії очікуємо десь 2700 декларантів. Для того, щоб людям зручно було подавати ці декларації, ми працюємо з продовженим робочим днем. У робочі дні ми працюємо до 7 години, а у вихідні дні для зручності ми працюємо з 9 до 5 години. Так що, шановні громадяни, не забудьте виконати свій конституційний обов'язок та подати декларацію до податкової інспекції, а також сплатити податок.
Пані Лесю, якщо ця процедура декларування відбувається, власне, в операційних залах, то всі інші види податкової звітності, я так розумію, вже переведені в електронний режим, а це є основна вимога податкового кодексу, чи не так?
На сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що податковий кодекс як обов'язкову форму подання звітності в електронному вигляді визначає для тих платників, які не відносяться до малих суб'єктів господарювання. Тобто так звані великі і середні платники в обов'язковому порядку всю звітність, яку вони подають до податкового органу, зобов'язані подавати в електронному вигляді. Це чітко прописано нормами податкового кодексу, і недотримання такого способу подання декларації може спричинити те, що така декларація, яка буде подана на папері, може бути не визнана як податкова декларація. В цьому контексті хотілося звернути увагу платників податків, що подання звітності в електронному вигляді є не тільки необхідною умовою, але, безперечно, це є досить доступна форма подання такої звітності, яка має певне дуже велике коло переваг. І, безперечно, такою формою подання звітності доречно скористатися для того, щоб не стояти в чергах і вивільнити собі більше часу для якихось більш, скажімо, позитивних моментів в житті.
На цьому ставимо фінальну крапку. Спасибі, пані Олександро, що завітали до нашої телестудії і зробили такі ґрунтовні податкові коментарі для наших глядачів. Я нагадую, що головною дійовою особою нашого телевізійного циклу сьогодні була заступник начальника Державної податкової інспекції Івано-Франківську Олександра Михайловська, радник податкової служби першого рангу. Спасибі за увагу. Хай вам щастить.
Декларування доходів – конституційний обов'язок громадян. Шановні громадяни, задекларуйте свої доходи. Ваш добробут та добробут держави у ваших руках. Державна податкова адміністрація в Івано-Франківській області.
Безкоштовно привітай рідних, друзів, знайомих зі святом чи видатною подією.
За найкраще вітання отримай подарунок.
В ефірі головної станції міста «Парад вітань» по буднях з 17 до 19 години на радіо Вежа 107 FM.
Адже дарувати радість так приємно.
107 привітань.
Це варто почути.